Всім привіт! Мене звати Сашко, і я знову придбав собі Pixel. Ну ладно, не те, щоб я обіцяв собі цього більше не робити, але ж у мене з ними офігенна історія, і я знаю, що продати його буде не так легко, як здається. Хоча, можливо, тут я і помиляюсь, тому що саме оцей піксель я вже прям тут і зараз можу назвати найкращим серед тих, які я коли-небудь використовував в цілому в житті. І за ці гроші мені здається, що я навіть його бе ве варіантом зможу продати доволі легко. Просто я пам'ятаю, як я сім Pro продавав, я втратив нормально так грошей. І в цілому, скільки б я пікселів не купував, людей на них знайти не так прям легко, тому що можна скільки завгодно розповідати про те, що це пікселі, гіковські телефони, наскільки вони круті. Але при купівлі такі люди згадують про те, що ремонтувати їх нема де, що пам'яті може і не вистачити, а процесор Tensor наче звучить якось і по-гіковському, а от Exynos вже не так. Тож так, з пікселями у мене окрема історія. Я їх і люблю, і ненавиджу одночасно. У мене нема такої історії з жодним іншим виробником. І ви знаєте, я почав задумуватися, але при цьому я кожного разу витрачаю гроші для того, щоб зробити вам огляд нового пікселя. Тільки про Fold такого не очікуйте. І я задумався, можливо, це і є їх унікальна стратегія по маркетингу, так сказати, вдовгу. Ну, типу, ви будете нас купувати постійно, щоб вчергове задати питання, ну як так? Ну навіщо?
Ніхто не знає.
Ми вам будемо казати, що друга камера не потрібна, а потім будемо продавати їх аж три. А потім ми будемо продавати їх аж три, і всі дуже старі, але будемо казати, що у нас найкращий камерафон. Ми всю презентацію вам будемо розповідати про штучний інтелект, будемо казати ей ай, ей ай, ей ай.
A I, A I, A I, A I, generative A I, generative A I, by A I, A I first, A I, A I, generative A I, Pixel seven A.
І все, що ви з ним зможете зробити, це видаляти якісь об'єкти з фотографій. Коротше, щось мене понесло. Це Pixel сім a. І це майже флагман. А за ці гроші прям топовий смартфон. Як завжди з пікселями, це буде не повноцінний огляд в форматі огляду, де я просто піду по всім пунктам і скажу вам, чи брати, чи не брати. Це думки, я думаю, ви вже розумієте. І перше, що хочу сказати, я його замовляв одразу після старту продажів, після презентації на Google ай о, і замовляв я його онлайн. Тому я зміг вибрати от таку версію коралового кольору. Не плутайте, будь ласка, її з рожевим кольором. Це не рожевий, це кораловий. До речі, доволі прикольний, замовити його можна ексклюзивно тільки онлайн. І також в подарунок зі смартфоном ви ще отримаєте навушники Pixel Buds. Мені вони не те, щоб дуже потрібні, тому я їх навіть не розпечатував.
Але обов'язково продам разом з цим смартфоном. Мушу сказати, що в цілому вайб пікселя, він все ж таки є, він дуже приємний. Ти купуєш смартфон, ти отримаєш приємні пакуночки. Навіть коли ти купуєш аксесуари, от я, наприклад, взяв собі силіконовий кейс, він не рожевий, він теж кораловий, то я вам скажу, що він зроблений дуже якісно. Хотілося б сказати по Apple-овому якісно, але навіщо порівнювати з Apple? По Google-овому якісно. Ну, тобто ним приємно користуватись, смартфон лежить в руці офігенно, і він сам зроблений якісно. Тут навіть клавіші дублюються. І основну частину своєї розповіді я почну з ціни. Цей смартфон коштує п'ятсот баксів. Це його офіційна ціна, я його приблизно за стільки і придбав. І це дуже непоганий варіант за ці гроші. Адже у нього, наприклад, флагманський процесор, просто трохи гірший дисплей, корпус, батарея. А оце Pixel сім, він коштує шістсот євро. І отут питання, навіщо купувати не флагманський смартфон, який всього на сто євро дешевше, ніж флагманський, а на знижках Pixel сім вже можна було знайти за п'ятсот п'ятдесят євро. Тобто різниця всього в п'ятдесят євро. Якщо ви подивитесь на ціни в Україні, то картина ще абсурдніша, тому що їх можна придбати буквально в одну ціну, і навіть інколи Pixel сім а через свою новизну коштує дорожче. В Україні ціни на обидва смартфони складають двадцять чотири-двадцять шість тисяч гривень. Це далеко не п'ятсот доларів, це шістсот сімдесят — шістсот вісімдесят доларів. Дороговато, тому що за ці гроші можна взяти, наприклад, офіційний Samsung а п'ятдесят чотири і ще залишиться п'ять тисяч. А от зі всього іншого я нічого цікавого так і не побачив, тільки китайці, яких я б не розглядав зовсім. Тож за двадцять п'ять тисяч гривень в Україні я брав би чи а п'ятдесят чотири, чи сім, чи сім а. Про сім і сім а зараз я ще трохи поговорю, але от а п'ятдесят чотири у нас скоро буде його і огляд, і потім навіть порівняння цих двох смартфонів. До речі, посилання на каталог, де ви можете подивитись всі спеки, їх порівняння, є в описі до цього відео. А от що б я взяв собі, Pixel сім чи сім а? Чесно кажучи, я бачив деякі огляди, і, звісно, Pixel сім, ну, він трохи більш флагманський. Я особисто в руках його не тримав, але ми робили огляд, я собі купував сім Pro. Чому? Тому що, от, наприклад, корпус у сім а все ж таки простіший. Ні, коли ви берете його в руки, ви відчуваєте, що це все ж таки такий преміум-сегмент. Але знаєте, що мене дивує? Ну, це типу Pixel, і у них постійно якась лабуда. Згадайте Pixel п'ять, там у вас дисплей зі всією начинкою отак продавлювався в корпус, просто відходив, хоча там і був вологозахист. Згадайте там Pixel два з його дисплеєм, згадайте, ну, багато було такого, що потім спливало після того, як смартфон вже поступав до людей. Так от тут теж є свої нюанси. Коли ти користуєшся телефоном без чохла, ти відчуваєш, що він зібраний, ну якось, не знаю, якщо не на колінці, то точно не тими самими людьми, які збирають всі інші смартфони. І Samsung, і Apple.
Навіть якщо це робиться і на Foxconn. Тому що, наприклад, у нього є вологозахист, але ну каструбати він просто до усрачки. Тобто у нього ця задня сторона, вона, ну, настільки випирає тут, тут настільки великий зазор, що я, по-перше, не знаю, чи не буде туди волога попадати. Я думаю, що якщо буде, то все ж таки там якийсь герметик є і нічого страшного не відбудеться. Але це просто неприємно. І на відміну від того ж Pixel сім а, тут, наприклад, оцей блок камер, він хоч і не так сильно виступає, це круто, але він вже не є суцільною деталлю між рамкою і оцим блочком. Це просто окрема накладка. І, до речі, вона так само збирає пил. Також варто сказати, що задня сторона хоч і виглядає як скло, але це пластик, якісний, приємний. Якщо б я вам не сказав, ви, можливо, б і не знали. Тому можу сказати, що з пластиком ніяких проблем у мене немає, тим більше він ще і не розіб'ється, якщо телефон впаде. Напевно, я хотів би тільки, щоб він був матовим. Але дуже радує мене те, що тут рамка алюмінієва, і в цілому смартфон відчувається флагманським. Його приємно тримати в руках. Але собі б я взяв Pixel сім а, відповідаючи на своє ж питання. Навіть не дивлячись на все, що я вам тільки що розповів, цей смартфон міцніше за Pixel сім і сім Pro. На каналі JerryRigEverything ви можете подивитися, як він його гне, і він дійсно дуже міцний. Скоріш за все, через свою компактність. І от його компактність – це теж, як на мене, фішка, тому що сьогодні знайти доволі компактні смартфони стає все складніше і складніше. І ним без чохла реально зручно користуватись. Ви можете великим пальцем дотягуватися до будь-якої сторони дисплею. А ще, якщо ви порівняєте сім і сім а навіть на офіційному сайті, то скажіть мені, чим семірка краще? Я бачу тільки, що в ній на один мікрофон більше і можливість взяти версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але він і коштувати буде ще дорожче. А, ну і захист не ай пі шістдесят вісім, а шістдесят сім. Але у нього дисплей більше і при цьому менше батарейка, менше пікселів в сенсорах основної і фронтальної камер. Ну і, як я сказав, розмір, тому що у сім а він, як на мене, більш цікавий. І деякі моменти тут навіть краще, ніж у флагманського смартфону Pixel сім Pro, який хоч і був типу доступним, як багато хто казав, але за ті гроші, які за нього просили на старті продажів, я казав, що він ніфіга не дуже класний, як кому б не хотілося б цього. І він багато в чому програвав іншим смартфонам. Навіть якщо вони трохи дорожчі, вони були набагато крутішими і по фото, і по відео, і навіть по нічним фото. Тут же ситуація інша. Навіть за п'ятсот євро, особливо коли ви ще й подарунок отримаєте, у цього смартфону буквально нема конкурентів. Китайців я не беру розрахунок. І навіть якщо брати, то який ще ви смартфон знайдете з бездротовою зарядкою і з вологозахистом за п'ятсот доларів? А якщо приберуть оцей бонус у вигляді навушників, то на знижках ви зможете його придбати за чотириста-чотириста п'ятдесят. І це просто буде бестселер. Я не уявляю, що можна собі взяти ще іншого.
Ну, хіба що Samsung A п'ятдесят чотири, до цього ми колись ще повернемось. І до того ж, пам'ятайте, що як не крути, тут ще й флагманський процесор Tensor джі два. І так, можливо, він і не найкращий на ринку, але для пікселів це флагманська лінійка. Давайте трохи про дисплей. Він мені сподобався. По-перше, він плаский. По-друге, рамки не такі великі, як я собі очікував. По-третє, тут вже не шістдесят, а дев'яносто герц. Діагональ дисплею шість і один дюймів. Це гарна о лед-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Є Always On, захисне скло Gorilla Glass три. І це не Samsung, щоб докопуватися про шим, бо він тут такий самий, доволі високий, але це піксель. Тут не розповідають про шим, бо тут все просто, він зціляє. Я насправді жартую, у мене нема приладу, яким заміряти шим, і мені на це пофіг. Я про це вже неодноразово розповідав. Можливо, тому що я виріс от з таким монітором. Плавність реально відчувається. Різниця між шістдесятью і дев'яносто герцами набагато більше, ніж між дев'яносто і сто двадцятью. Проблема тільки в іграх, які підтримують чи шістдесят, чи одразу сто двадцять. Хоча Clash of Clans, наприклад, працює з дев'яносто. Це супер. Єдине, пам'ятайте, що по замовченню включені шістдесят герц, дев'яносто треба вручну обирати. Звісно, яскравість тут не флагманська, але при цьому все нормально видно. Не кіно в ейч ді ар дивитись, звісно, на сонці, але нормально. Цікаво, що точної інформації на сайті Google про це немає. Ну, тобто для деяких моделей вони пишуть конкретну циферку, а для деяких, як Pixel сім а, пишуть дуже яскравий. Ще питання будуть? Тепер давайте про найцікавіше, про фішку цього смартфону. Це камера. Тому що, як не крути, у пікселів вона все ж таки непогана, навіть якщо там залізо буде не дуже, за рахунок софту вони все витягують. А тут у нас і залізо нормальне, і софт пікселівський, і все це за п'ятсот чи менше, як я вже сказав, євро. Тут всі камери нові, не такі, як в старших моделях. Причому по мегапікселям вони навіть крутіші. Але ми розуміємо, що це мало що означає. Основна камера, наприклад, шістдесятичотирьохмегапіксельна, а не п'ятдесятимегапіксельна, начебто тут Sony ай ем ікс сімсот вісімдесят сім. Апертура еф один і дев'ять, еквівалент фокусної відстані двадцять шість міліметрів. А друга камера тринадцятимегапіксельний надширик з апертурою еф два і два і кутом огляду сто двадцять градусів, тобто ширше, ніж у флагманських моделей. Відео можна писати на основну камеру чотири ка шістдесят кадрів в секунду, на надширик чотири ка тридцять кадрів в секунду. На фронталку відео пишеться до чотири ка тридцять кадрів в секунду, що теж дуже круто. На основній камері є оптична стабілізація.
Декілька прикладів запису відео зі звуком. Ви ж повинні знати, чи можна брати Pixel сім а, щоб влогінгом займатися. Це ультраширик. Продовжую вже на основну камеру, можете подивитись, чи є боке, як воно все виглядає. Ніякого штучного розмиття немає, це все звичайна камера. І зараз переключусь на фронталку. І фронтальна камера теж в чотири ка, що дуже круто. Пишіть, що ви думаєте про якість, на якій камері краще звук.
Виглядає поки що доволі непогано.
Вдень фотографії чи такі самі по якості, як на Pixel сім, чи навіть кращі через деталізацію. І кут огляду на надширику теж трохи більший. Ввечері якість трохи гірша, ніж у флагманських семірок, але для цього сегменту прям дуже крута. Але в мене питання. Тут шістдесят чотири мегапікселі. І де хоча б от для галочки є якийсь пункт, де я їх зможу використати? Ну, типу, от хочеться мені спробувати в максимальній роздільній здатності щось сфоткати. Тут цього зробити не можна, прям зовсім. Але в цілому можу сказати, що з точки зору камери ви нічого кращого не знайдете за ці гроші. На нього можна і відео знімати нормально. Так, як і у випадку з флагманськими моделями, у вас на надширик якість буде трохи гірша, ніж у всіх флагманів. А серед конкурентів, мені здається, що навіть надширик тут знімає дуже круто. Основна камера, ну до неї прям зовсім немає ніяких питань. По залізу тут Tensor джі два, вісім ядер, вісім гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять і сто двадцять вісім гігабайт накопичувача ю еф ес три один. На жаль, розширити його можливості ніякої нема. На те це і середній бюджетник. І знову ж таки, навіть кажучи про залізо, блін, все круто, тому що тут флагманське для пікселів залізо. Ви отримаєте рівно той самий experience і в швидкості роботи, і, звісно, в іграх. А грати на ньому можна. Навіть в доволі складні ігри Genshin Impact іде нормально. Звісно, цей смартфон буде нагріватись, але давайте будемо чесними, який смартфон в Genshin Impact не буде нагріватись.
Але, друзі, з продуктивністю все гаразд. Можна грати, користуватись телефоном без проблем, навіть з нагрівом все дійсно нормально, але все ж таки тротлінг у нього є, і він відчутний. І якщо прогнати тест на сто потоків протягом тридцяти хвилин, то ви побачите це. Ну, тобто виглядає це не як у флагманських смартфонів сучасних.
І можу сказати, що навіть для тих, хто захоче грати, цей смартфон краще, ніж конкуренти, тому що у кого з конкурентів буде флагманське залізо. Можливо, не найпотужніше, але воно доволі гарне. І Pixel сім Pro так само тягне всі ігри. Можливо, не так круто, як iPhone чи ес двадцять три Ultra, але тут не забуваємо про ціну. Звісно, не можу не згадати про софт. Це Pixel, тут у вас Pixel Experience, тут постійні регулярні оновлення, і для багатьох це просто от top of the top. І по факту так і є. Це бачення Google на те, яким повинен бути Android. Мені One ю ай подобається більше, але знову ж таки в флагманських смартфонах. От якщо брати середній бюджет, треба буде дивитись. Він реально швидко працює. На відміну, до речі, від Pixel сім Pro, я не спіймав тут ніяких лагів, багів, і у мене доволі приємний досвід використання цього смартфону. Я ще згадаю про деякі речі, якими ви будете користуватись. Наприклад, сканер відбитків. Я бачив інформацію про те, що він не найшвидший. Але дивно, що з моїми пальцями він нормально працює. Тому що навіть швидкі сканер відбитків під дисплеями з моїми пальцями просто відмовляються працювати нормально. Згадаю також про звук. Це дуже дивно, але він тут, якщо я не помиляюсь, краще, ніж навіть у Pixel сім Pro. Дуже такий щільний, потужний, і на ньому можна легко дивитись якийсь серіальчик, навіть не в абсолютній тиші. Також у смартфона є вологозахист по стандарту ай пі шістдесят сім. Не страшні вам ніякі незливи, навіть в душ можна з собою його брати.
В цьому сегменті у нас із таких є ще Samsung A п'ятдесят чотири. І ще згадаю про роз'єм. Він тут прям топовий, U S B Type-C версії три два, тобто скидати файли з нього і на нього ви будете дуже швидко. Ємність акумулятора чотири тисячі триста вісімдесят п'ять міліампер годин. При цьому смартфон живе доволі нормально, особливо якщо ви не вмикаєте Always On, щоб він був постійно активним, бо так ви отримаєте десь мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків роботи. Але завжди треба пам'ятати, що заряджати його треба вдумчиво, тобто не можна просто як якийсь китаєць поставити там на п'ять-десять хвилин і все, він у тебе нормально заряджений. Тут у вас всього вісімнадцять ватна зарядка по дроту і сім з половиною ватна зарядка по бездроту. До речі, реверсивної немає. Це ще один плюс флагманів. Для мене це нормально, це життя акумулятора, я заряджаю смартфони тільки вночі, тому зовсім не парюсь. Але хтось любить заряджати смартфони, отак прокинувся зранку, вставив, поки каву п'є, і пішов собі на роботу. Тут так не вийде. Підводячи підсумки. Цей смартфон я реально можу рекомендувати. Я ним користуюсь більше тижня, і я навіть інколи задумуюсь, блін, а як другий смартфон, отакий просто компактний, він мені підходить. І для того, щоб чекати всі оновлення Android, дивитись, що там нового виходить, а Android вже декілька років нормально не оновлювався. Можливо, якось найближчим часом оновиться, хоча на Google ай о нічого такого не сказали, начебто і наступна версія Android не буде дуже прям просунутою з точки зору нових фішек. Проте, хоч і дочекайтесь порівняння за п'ятдесят чотири, там теж класний смартфон, але якщо прямо зараз потрібно, якщо вже не можете чекати, сміливо собі його беріть. Краще за ці гроші, на мою думку, знайти буде неможливо. Дякую вам за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі і не забувайте підтримувати зе ес у. Реквізити є в описі до цього відео. Нагадую, це не просто якийсь там збір чи фонд, це ми самі купуємо пікапи з самого початку вторгнення, придбали вже більше шістдесяти, постійно їх ремонтуємо, доставляємо, і ви нам в цьому дуже сильно допомагаєте. Без вас би нічого не було. Тримайтесь, всім пока!